Адаптуватися іноземцям в Україні не так вже й легко, а якщо ти ще й з Африки, то це вдвічі важче. А якщо ти ще й водій, а вже скоро зима, то це взагалі.
I'm a South African living in Ukraine, and today I took my car to the mechanic to do a service on it, and we spoke about changing the wheels to winter wheels.
Я південноафриканець, який живе в Україні, і сьогодні я відвіз свою машину до механіка на обслуговування. Ми проговорили про те, щоб замінити колеса на зимові.
Now this is the first time ever in my life that I have to think about winter tires, because in South Africa we don't really have very cold winters.
І це вперше в житті, коли мені взагалі доводиться думати про зимову гуму, бо в Південній Африці у нас немає справді холодних зим. А коли я жив у Великій Британії, ми теж не міняли колеса, бо там сніг іде рясно, може десь раз на десять років.
And also when I lived in the U K, we didn't <laughs> really uh, change wheels as well, because it only snows like ten, every ten years in the U K a lot.
Але в Україні справді багато снігу.
But in Ukraine it actually snows a lot. And I love going to the mountains, in the Carpathian Mountains.
І я люблю їздити в гори, в Карпати.
And, uh, so I, I have to change the wheels.
Тож доведеться міняти колеса, і, чесно кажучи, я навіть трохи у захваті, це будуть мої перші зимові шини.
And I'm quite excited, to be honest. Like, my first winter tires.
Хоча, мабуть, це коштуватиме чимало грошей.
It's probably gonna cost a lot of money.